Біткоін знову готує масштабний прорив вгору, і ось чому. Зараз бачимо про те, що тенденція по біткоїну продовжується, і за останній час нічого не відбулося цікавого. Ми просто рухаємося в заданому циклі, тобто ми рухаємося суто по ліміткам, і також потрібно розуміти про те, що зараз ми відбилися від зони зацікавленості, і це потенційно дуже крута можливість набрати круті лонги на потенційні 120-121 тисячу доларів. Ще вчора ми закрили наш шорт по ефіру, і також ще 2 дні назад ми забрали дві крутих позиції по біткоїну і по ефіру, також в плюс. А вже прямо зараз в моєму телеграм-каналі вийшов сигнал і вийшов аналіз про те, що я вже зараз відкрив лонг по біткоїну, тому що ми якраз таки, як я казав раніше, відбилися від зони зацікавленості, сигнал вже відпрацьовує плюс. Давайте розберемось детальніше. Ми з вами прийшли на TradingView, 4 години таймфрейм, бачимо про те, що ми пару разів якраз таки відбивалися від зони зацікавленості. На 4 годинному таймфреймі ми дуже гарно відкупили якраз таки зону зацікавленості, і потенційно ми зараз летимо на 120 на тире 121 тисячу доларів для зняття ліквідності і для задіяння ще більше ліміток. Тейк по біткоїну у мене стоїть 119 900. Також хочу сказати, що якраз таки зона 120-121 тисяча доларів потенційно покаже, що нам робити далі. Все ж таки я б очікував перекриття гепу і хотів би побачити захід на минулий ATH, це 110-112 тисяч доларів. Але коли ми дійдемо до позначки 120 тисяч доларів і 121 тисячі доларів, я знімлю відео і розкажу, що будемо робити далі на крипторинку. Як ти бачиш, про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan. Також виходять сигнали кожен день і аналізи ринків. І саме головне це те, що там сигнали виходять кожен день, на яких ти можеш заробляти потенційно кошти every day. Також ми торгуємо на біржі OKX, яка економить тобі комісії, тому якщо тебе це цікавить, закріплений пост в телеграм-каналі, реєструйся і отримуй сигнали від мене особисто, і тим самим економію комісії на біржах.